О, бачите, які щасливі Олена і Тарас Тополі. Люсь, пам'ятаєш, в нашій студії, вони в сніданку з один плюс один, тут були трошки там за камеру в, нашій, в нашому грінрумі. Ну, ми таких і пам'ятаємо, щасливі, дійсно, завжди не відмовляли говорити про те, як вони живуть, як вони батьківство своє, скажімо так, розвивають, та, і так далі.
Угу.
І тут історія склалася так.
Так, увесь вчора український шоу-біз просто сколихнула новина про те, що ця начебто найміцніша пара, як здавалося, так, що вони розходяться. І на своїх сторінках вони виклали таке вичерпне звернення до своїх фанатів і пояснили, що саме відбувається. Але дехто з прихильників каже, що спостерігали за їхніми інтерв'ю і, і на, на їхню думку фанатів, що вже навіть в цих інтерв'ю там звучали натяки про те, що нібито там ну, не все гаразд в парах.
Все йде до того.
Так, що все йде до цієї новини, друзі. Ну і ми ж зібрали всю таку історію, дванадцятирічну, майже дванадцятирічну історію шлюбу Олени і Тараса. Про що ділилися, що приховували від публіки. Ну, от така історія, дивіться далі.
першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року українців ошелешила новина про розлучення однієї з найвідоміших зіркових пар вітчизняного шоу-бізнесу Олени і Тараса Тополі.
Ми розлучаємося. Це зважене рішення нас обох. З відповідальністю і любов'ю до наших діток. Ми ставимо крапку в стосунках і починаємо нові окремі сторінки життя.
На профілях обох цей пост назбирав шалену кількість коментарів від фанатів. Для усіх вони були парою прикладом, тож таке рішення стало несподіванкою. За плечима Олени і Тараса майже дванадцятирічна історія кохання, троє дітей, десятки присвячених один одному пісень та щирі зізнання у любові, якими вони ділилися ще буквально наприкінці цього літа.
Я люблю цю людину до нестями. От, ну, мені ніхто більше не, не, не потрібен, розумієш?
Але деякі фанати вважають, що насправді в парі про розлучення говорили вже давно.
Ти казав, що найважливіше – це берегти стосунки, берегти родини. Що зараз ти спостерігаєш от навколо в своєму оточенні? Чи вдалося?
Багато дуже розлучень. Не вдається зберегти стосунки і родини. Це життя, на жаль.
Та що ж насправді призвело до цього рішення? Їх спільна історія почалася ще дві тисячі дев'ятого року. Вони познайомилися саме тоді, коли обидва були на піку своєї кар'єри. Довгий час між Тарасом та Оленою були дружні стосунки, але через півтора роки Олена першою зізналася у коханні.
Ми однаково дивимося на світ, однаково
його відчуваємо. Тому я і перше сказала, що в мене є почуття, і я, якщо ти окей, давай щось спробуємо.
Далі стосунки почали розвиватися стрімко. Парі довгий час вдавалося приховувати їх в таємниці від ЗМІ. Але попри кохання, Олена не планувала виходити заміж.
Спочатку народився син, а потім було весілля, ну, якщо його можна так назвати.
Невеличке шоу розіграли для гостей. Наше весілля – подія почасти умовна. Для себе ми вже давно поєднали серця. Святкування закінчилося тим, що поїхали годувати маленького Романа, який чекав удома.
На синові подружжя не зупинилося. У дві тисячі п'ятнадцятому році у зіркової пари під час партнерських пологів народився другий син Марко, а у дві тисячі двадцятому – донечка Марія. Публічних сварок у пари не було ніколи. Весь цей час Тарас і Олена підтримували один одного у родині, в кар'єрі. І так було до початку повномасштабного вторгнення. Одразу після двадцять четвертого лютого Тарас Тополя вступив до лав територіальної оборони. Для Олени ж основним пріоритетом залишалося виховання та безпека дітей. Саме тому через два тижні вони вилетіли до родини Тараса в США.
Ми прилетіли в Америку тринадцятого березня і пробули аж до двадцять восьмого серпня.
Діти швидко адаптувалися до життя в США. Проте тривала відстань ставала випробуванням для стосунків Олени і Тараса.
Відстань і час впливає на відносини. І дуже сильно впливає.
Співачка довго переймалася, чи зможуть вони врятувати шлюб, ба більше хвилювалася через можливі зради.
Я розуміла, що в якийсь момент, можливо, знайдеться хтось, хто зможе те опалення включити. Мала якісь переживання з цього приводу.
Але Тарас казав, що все життя триматиме обіцянку про вірність.
Я колись прийняв рішення чоловіче, що це моя кохана і це моя супутниця на, на життя моє. Я дав слово, у нас троє дітей. І вона, ти прекрасно знаєш.
Знаю.
Та все ж у дві тисячі двадцять третьому році Олена повернулася до столиці з чітким рішенням – рятувати свій шлюб. Постійно повторюючи в інтерв'ю, що час розлуки був для неї найважчим за все життя. Протягом останніх двох років пара продовжувала бути для своїх фанатів прикладом відданості і кохання. Принаймні про це завжди йшлося у творчості обох. У дві тисячі двадцять четвертому році Олена присвятила Тарасу різдвяну пісню.
Ти моє все, як було, так і є. Кохаю і точно знаю, що це взаємно. Ти найкращий подарунок Творця. Я вдячна, мій коханий Тополька.
А от Тарас випустив трек з промовистою назвою «Ти саме та».
Ти саме та.
У червні цього року пара пережила ще одне спільне випробування.
Сьогодні російська балістика рознесла нашу з коханою квартиру. Всередині все розтрощене. Нам пощастило, всі в родині живі.
Після цього вони ще неодноразово з'являлися разом в інформаційному просторі, розповідаючи, що в стосунках усе добре. Та нині після оголошення про розлучення фанати почали підозрювати, що насправді ця тема парою обговорювалася вже давно, навіть попри те, що зовні усе виглядало інакше. Зокрема, згадують і те, як Тарас змінив своє ставлення до розлучення після дві тисячі двадцять третього року. Про це він розповідав в інтерв'ю Марічці Падалко.
В цій ситуації я кажу і інша сторона медалі, що іноді краще, мабуть, розлучитися для того, щоб не робити токсичним життя дітей і не знищувати життя своє особисте, потенційне один одного.
Нині від офіційних коментарів Олена і Тарас відмовляються, але у своєму зверненні одразу відкинули усі підозри про подружні зради.
Жіночу аудиторію хочемо запевнити, що Тарас – приклад гідності, прекрасний батько і чоловік. Чоловічу Олена – неймовірна жінка, кохана і мама. Так було і є.
Тарас і Олена, вони обопільно і одночасно скомунікували зі своєю аудиторією, пояснили, що трапилося в їхній родині, абсолютно мають право на те, щоб не відповідати на певні запитання, але з іншого боку, є публічні, публічні людини, завжди є фанська група, завжди будуть ставити питання.
Сто відсотків. Ну, публічні люди, так, завжди прискіплива увага, цікаво, тим паче улюблена пара, така міцна, але дуже екологічно.
Та.
Написали пост, все пояснили.
Та.
І, я, ну, і знаєш, хочеться так, щоб і ця екологічність далі лишилася, тому що іноді там буває, там, знаєш, нібито екологічно розійшлися, а потім в якихось там інтерв'ю там через рік починаються це, е, якісь там історії, якісь пояснення. От, а тут... Е, собі кожен пішов своєю дорогою, прекрасно, спільно виховує дітей, прекрасна історія.
Але з іншого боку, і головне, щоб діти відчували ту саму любов, і е, татову любов, і мамину любов абсолютно в, е, в рівних, е, можна сказати, <laughs> пропорціях. Бо ну, для мен, мені ця історія абсолютно зрозуміла, тому що я сам із трійні, були всякі різні історії сімейні, і, е, і тато, і мама мають бути у дітей. Всяке буває. Як така мама каже, в житті як на великій ниві, ну все ж тут може бути.
Угу.
Головне, як ти далі себе проявиш в житті дітей і, е, і нікуди не зникнеш. Е, стосується і матусів, і татусів. Правда, шановні глядачі, хто в подібних історіях такий не був? Всі ми були.
Новорічний подарунок, який надихає. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя» у грудні на один плюс один Україна.